Доброго ранку усім. Е, Сьогодні неділя, так, і основний, ця подія, яка трапилася, саме вбивство Ірини Фаріон, таке брутальне, пострілом в голову, яке не пояснити не можна нічим, окрім. Я е, слухав її часом, я не був таким її сторонником, але мені подобалося її слухати. Де я багатьом, звичайно, не згоджувався з її позицією на багато речей. О, вони, вони були для мене дуже поверхносними такими, дуже прямо прямими. Але я пробачаю стріляти людині в голову за її погляди, а тим більше жінці вже старші, бо вона щось сказала, комусь не сподобалось. І я, я цього не розумію, хто за цим стоїть і на що це взагалі е, було зроблено, якщо це, я, якщо це не для того, щоб спровокувати якісь ще більш страшніші події після цього всього. Хоча вона теж, що вона ж не була такою зіркою, що вона збирала мільйони людей. Вона мала свою позицію, вона її відстоювала, вона ділилась цією позицією. В неї були свої специфічні погляди на українську е, культуру, на українську мову. О. І її за це застрелили. І це жахи в тому, що в наш час продовжують вбивати людей е, за українську мову. Це жахи. І це мало чим можна пояснити. Якщо ми підемо ще трошки, то побачимо, що нічого не помінялося. Вже скільки років незалежності у нас людей стріляють, тому що вони політики, тому що вони відстоюють якусь позицію десь. І це абсолютно не є європейська країна в такому плані. Абсолютно не є. І у нас теж тут в Канаді, де я живу, є прихильники французької мови, там, ну, в Іспанії прихильники баскської мови, але щось я не чув, щоб це в голову комусь з них, хто висловлює таке враження, стріляли людям за політичні ідеї. Я, є більше корупційні, корумпіровані схеми, за які стріляють, як, як вбивства такі за, за гроші. А це не може стосуватися Фаріон, бо вона є, як, окрім професорської зарплати, може ще якісь грошенята за якісь публікації, нічого більше й не було. Але і за це стріляти в неї, бо вона щось це, це, це жахи. Це жахи, це жахи. Так само, як і сто років назад вбивали людей За те, що вони були українці, що вони були діячі української культури, їх вбивали масово. І, і в двадцятих роках минулого століття, і в тридцятих роках, і в повоєнний час, і в шістдесятих, як Підгорську, як Василя Стуса, як Симоненка, о, як вже то, вже при Горбачові, то, то і Васюка, значить, і політичних діячів, як В'ячеслава Чорновіла, типу, що там на, хтось розвертався на трасі, де не. Ви розумієте, це політичне вбивство, це вбивство за замовлення, це жах, що такі вбивства до сих пір проходять в Україні. Це, це жах один, це неправильно, це, це повинно зупинитися. Це повинно зупинитися, бо це неподобство, розумієте? Давно в таких країнах, як наших сусідів, як Болгарія, Румунія, нічим від нас не відрізняються. Ніхто людей не вбиває, чи в Австрії, за те, що вони мають якусь трошки свою думку, на свою мову, на свою культуру, на, на погляди якісь трошки інші в житті. За це ніхто давно-давно людей не вбиває. Так, ще про Бориса Джонсона, про його Трамп з, з паном цим Трампом, що вони озвучили. Ну, коротше кажучи, що це Україну мають взяти в тих кордонах, в яких є вона, в НАТО, а, і в Європейський Союз, а українська армія така сильна, що вона може замінити в Європі, в Німеччині о, частини американські, які там стоять. Це нічого поганого немає, коли б українці служили в Німеччині чи і були там, і мали озброєння, і були б Україна була членом. Нічого поганого в цьому немає. Платили би там добру зарплатню, їх вони проходили би гарний тренінг, і було б престижно бути військовим в Україні. Я маю на увазі майбутнє років через десять, через п'ятнадцять, через двадцять молоді люди, які тільки що народилися. Безперечно, служити в Німеччині і в українській формі, і в армії НАТО на американських базах. Це, це було. І українські пілоти літали на еф тридцять п'ять. Чи... Це прекрасно було, це нічого поганого, це здорово. А, і, і цей. А, але, значить, не повне визволення України. Путін має відійти до кордонів, ну, перед повномасштабним вторгненням, ото на двадцять другого року перед цим, як він почав цю авантюру. Він має, росіянці мають відійти на ті кордони. План по собі такий, я би собі сказав. Но за це, наче Україну мають прийняти і в НАТО, і Європейський Союз. І українська армія наче має замінити американські частини в Європі, так як вона саме більше. І за це Україну мають озброїти самим сучасним озброєнням. Ну, це так. Але ми маємо відказатися від Криму і від частин Донецька. Я знаю, що це за план. І, ну, і ще один, значить, момент інтересний, який ще мати статус, щоб Путіна задовольнити якомусь там росіянському язику в Україні. Що їм ще, якого ще статуса їм не вистачає цим, цим, я не можу сказати вже про цих людей, які це, що, що їм ще не вистачає, що це, Пушкіна ще пам'ятників поставити, чи що, блядь, більше, чим вони є. Це жахи одні, розумієте? І це Джонсон поїхав, це він щось таке опублікував. Ну, але справа навіть не в тому. Справа не в тому. Справа в тому, а хто Путіна заставить відійти на кордони двадцять другого року. Ну, тут ніби така, значить, цукерка для нього є, що якщо він це зробить, то його назад візьмуть не в сімерку, а в восьмерку, блядь. А. О, от. І він буде вже зустрічатися з ним, це все знімуть з нього. Ну, а дуже питання ще одне, більше ще. А хто ж буде платити за ці всі розвалену економіку в Україні, за рознищені станції, за, за вбитих людей? От. Як це так, що це без нічого всього, він такого повоював, побивав скільки людей, це що такого вийти без кримінального покарання, тако сухим з води. Ну тут, ну, тут сама, ну, тут така, от такий план, от такий план є. Ну, я наче цей план, він може трошки ліпший, бо Україну тут ніби обіцяють в НАТО і взяти в Є С. Ну, ми знаємо їхні обіцянки, знаєш, наскільки ці обіцянки можуть розтягнутися на п'ятдесят років. Ми знаємо, наскільки вони спішать виконувати свої обіцянки. Ми це бачили багато разів. Вони так від них не відказуються. Але так, щоби швидко, то і ні. Маємо проблему з цим. У, у, в цих країнах цього Заходу, так сказати. Да? Ну, але ще навіть не це головне, значить. Я, я не знаю, як це в нього є, він кримінальний злочинець, і як це Росію візьмуть назад у восьмерку. Ну. Ну, а це план, ну, я знаю, в них там в голові таке, що Росія, типу, ліпша, ніж Китай, значить. Щоб Росію віддати Китаю, то лучше Росію взяти на Захід. Ну, це вже ми бачили в дев'яносто першому році. В дев'яносто першому році так само Росія це все-таки, значить, більш-менш цивілізована країна, з нею можна говорити. Давай їй передамо всю ядерну зброю, значить, там буде демократія, значить. І, а, а вона буде, вона буде все рівно втягуватися на Захід, і вона буде, не дасть розповсюджуватися цієї ядерної зброї, хімічної зброї далі, і все. І вона, типу, буде там контролювати, і будуть демократичні е, зміни в неї, а потім вже всі бивші союзні республіки підуть за ними. Ми бачили, чим це вже закінчилося. Це вже все було, і вони вже, значить, пройшло тридцять років, нова генерація, значить, західних політиків І вони хочуть наступити, стати в ту саму калабаню. То саме ті самі пісні нові, що візьмемо, значить, Росію назад, бо Росія буде нам в нашому таборі лучше тримати її, аніж тримати її в таборі Китаю. От це така ситуація. Оце в них таке в голові приблизно, це такі в них завінчені голови. О, тому що отаке в них є, розумієте. Щоби забрати від цієї осі зло Росію, і тако трошки їй щось лишимо. І так далі. Ну, але я не знаю, чи Путін. Путіну це не цікаво. Перше, Путіну не цікаво, Путіну потрібна вся Україна. О, Путіну потрібно багато чого. Ну, у нього немає його, у нього немає технології. Зброя, яку виробляє Росія, вона гамно. І вона, значить, не годиться, вона поганого якості, ця зброя. Вона не є сучасною, значить, і, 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 да. І вони бачать, що це, що Україна стримує. А якщо дати Україні ще більше зброї, то вона буде взагалі не боятися Росії. А ще налагодити виробництво зброї в Україні, тут таке, ну, тут така розвилка. Я не знаю, як ми вийдемо з цього питання, але, скоріше всього, з цього нічого не буде. Тут у мене дружини мої, значить, є зі школи одна знайома, з її школи. От, і вона живе в Санкт-Петербургі, на Рашці. От, і там працює лікарем. Вона колись поїхала сама, вона сама з Сухумі поїхала туди, вона сама етнічно з греків, причорноморських греків. Но. І, а вони розмовляють по телефонах, розмовляють, періоди, з одну школу закінчували в Сухумі в Грузії, в них знайомі є. Ну, собі розмовляють, ця сидить в Торонто, та сидить в Ленінграді, городі. І вони собі розмовляють. А, а вона, ну що, вона поїхала в ту Грецію, була, а тут вона не могла там роботи знайти доброї, а там в Ленінграді в неї знайомі, вона колись має квартиру там десь на Васильівському острові чи що. І вона там працює лікарем, в неї гарно виходить, вона собі подорожує туди-сюди. А, ну, але, але знайшло одно на друге. Почала та жінка розказувати моє, що тут, каже, герої С В О приходять, значить, уже домой. Такі, каже, вони психо, психологически они уже такие, вот, они рассказывают, что там одни наемники в Украине. Против русских людей воюють, значить. І ці найомники, значить, вони беруть і Американці дають гроші, а Зеленський наймає найомників, і вони там, ці найомники, тримають всю Україну і стріляють, і вбивають все. І, і це є, і вообще, і як це, це може це український народ? А українці такі наглі, я кажу, все, вони такі, я кажу, скільки їх не знаю, значить. Вони такі, а жінки такі, каже, такі вони наче самі розумні, значить. Вони наче все знають, каже, вони лізуть перед всім, такі теж. А мужчини то такі наглі, такі, вони поперед всіх пруть, каже, не дивляться на других. І це, це вона щось подобне наговорила мої. Значить, <coughs> а Зеленського вибрали, Зеленський вообще маріонетка, вообще клоун, каже. Все, і тут така ситуація. Ну, а моя ж це все слухала. Вона до цього пору вони не зачіпали питання. Ну, і моя каже, що Джуліета каже, що нащо це потрібно їй? Вона ж каже, паспорт греческий, вона в будь-якій країні може жити. Нащо це Путін? Ми встали з колен. Путін поднял Россию. Отстроил Россию. Нас все уважают и боятся. Мы стали нормальним государством. І вона ця як поперла і каже, на що це їй, моя каже, на що це їй потрібно? Вона етнічна гречанка, на що їй це потрібно, ця Росія? І в Грецію ми приїжджали, а там наші родственники з Путіна посміли сміятися. Так ми їм розказали все, ми там не могли піти, в Грецію ми пішли звідти. Розумієте, в чому справа? Розумієте, в чому справа? Справа в тому, що бацила, зараза, значить, московського імперіалізму, пропаганда кремльовська, вона ем, осідає в головах не тільки в етнічних росіянців, а навіть в других національностях і багато. Розумієте, не тільки нею поражені українці, які русскоговорящі там і люблять кремльовське телебачення і розказують, що Путін наш президент. Бачимо навіть і в... Ну, тут моя, значить, значить, і не видержала. І каже її, що ти слушай мене, що, каже, <clears throat> Зеленський, що хто по госпіталях, каже, балістичними ракетами стріляти, по університетах, каже, розвалювати города, каже. Це що, каже, українці прийшли, каже, до вас, каже. А це що, каже, таке? Путін каже, Путін говорить, Путін каже, плішивий, він каже, ніколи не подобався. Він каже, як мужчина ніякий, каже, він, він плішивий, він паршивенький, каже. О, і він туповатий, каже, він двох слов зв'язати не може. І русські всі бандити, каже, до одного. Каже, це то, що вони напали на сусідню країну і вбивають людей, я тобі нічого. Якщо ти молодий. Ну, коротше, вони поговорили на повишених тонах.
І все, і вже більше не, не, не говорять. Все. Кіно закінчилось і переговори закінчилися в них. Бачите, що може бути чи ні? А ви кажете, що це так все просто проходить. У нас, значить, страйк продавців алкоголю, похоже, державні службовці. Це, це цирк на дроті. Підходить ніби до кінця. Ну, щось там вони мали підписати і не підписали. Що вони там домовилися, я так дуже не вникав. Но цю контору пора закінчувати, тому що це... Я сам вмію алкоголь продавати. Нащо це державними службовцями називати ті, які пиво продають, це цирк на дроті. Ну, ну це таке тут в Канаді. Це перегиби розвитого соціалізму. Ну, але ще це навіть я не про це хотів сказати. Як вони все ж таки, тут у них паніка, бо грошей нема. Ці коли, значить, приходять ці ліберали, то ці гроші всі вони пропускають десь кудись на, десь в непонятному сторону, бо, бо грошей нема. І що далі? І тут проблема, бо треба два відсотки від національного бюджету, щоб йшло на оборону. А де взяти цих два відсотки? Бо нема. То прийняли план в тридцять два, в тридцять другому році. Зараз що двадцять четвертий, уявляєте? В тридцять другому році, що вони будуть спроможні два відсотки віддавати на оборону. Ну, але, але, значить, е, <laughs> вони не знають, де їх взяти цих, щоб два відсотки було на оборону. І, і, і до чого це йде? І до того, що а як ми ж наші союзники, каже, американці до нас, каже, ми ж маємо з ними говорити на рівних, каже, а ми з ними як говоримо, на рівні чого? А вони на нас не беруть, вони на нас дивляться зверхньо, тому що ми не виконуємо своїх союзницьких зобов'язань. О, ми не виконуємо союзницьких зобов'язань перед, перед американцями, перед країнами НАТО, значить, і, і це проблема, каже, є. Це велика проблема. І нам потрібно, і що це таке, тридцять другий рік? Це, це, це ще коли? Хто знає, що там буде в тридцять другому році? І тут ще, каже, Україна, нам ж потрібно також допомагати, ще Україна їм також потрібно вимагати, так наче вони дуже багато витратили свого бюджету на Україну. О, ну, щось витратили трохи. І, і, а тут ще Україна, і, і тут і треба ж допомагати. І то йдемо гроші, треба піднімати срочно витрати на оборону, а грошей немає. два відсотки до тридцять другого року. Такі ліберали тільки такі закони можуть приймати. О, Ну, це все, що я хотів розказати про Канаду. Про я кран ставив, воду підключав до ice maker а, до холодильника у одного, значить, француза. От, він працював в Штатах, в Атланті. Цей, і потім перевели його компанія, трансфер його в Канаду сюди. Йому не подобається в Канаді, каже, що все дорого, порівнюючи з ем, Сполученими Штатами, з Атлантою, все дорого, все дуже дорого. От, він купив хатку таку собі, таку з мідними трубами ще. Я думаю, цій хатці десь двадцять п'ять, може тридцять років, з одним гаражом, все. От, і сам сидить, бо жінка поїхала у Францію на місяць. Вони там в Європі люблять надовго їздити. Взяла двоє дітей, в нього хлопчик і дівчинка, шість і два роки. Нічого, він technician сам, такі події, політика його зовсім не інтересує. Такий брюнет з голубими очима, такий француз. Англійська така в нього проста, значить. Він там не дуже гарно говорить на англійській в тій Франції. І це він вже п'ять років тут крутиться в цьому. В, у, ну, менше з тим, я робив, він доволен, я зробив йому все гарно. Він, він задоволений, і я задоволений також. От, що ще? Що ще, значить, багато людей тут в Канаді можна побачити різних етносітів. Він десь родився під Парижем в якомусь селі. І каже, що тут немає в нього друзів, тут немає нікого такого, щоб це, і дуже йому тут скучно, значить, і дуже він тут почуває себе одиноким. Я, я його прекрасно розумію, тут небагато французів у цьому, у Онтаріо, щоб, щоб тут нормально себе почували. Французи, наприклад, тут. Це в основному тут не так, і ще квебекуа це трошки друге, значить, чим, чим французи. Тут ще він, він ще, він, в нього mentality така європейська, така, ну, такий хороший, каву мені запропонував. І каже, що ти знаєш, що я тут не, не п'ю вина, бо вина тут, каже, дуже дорогі, а, а навіть а, і, і це і паршиві, каже, паршивого качества, каже. Я прекрасно його розумію. <laughs> Я прекрасно розумію. Приїхати з Франції і пити тут онтарійське вино, це дуже паршивого качества. То він почав тут віскі пити з пивом, в основному. <laughs> Так нормально також, прекрасно все в нього. Каже, що пив вдома, каже, вина, а тут, каже, віскі почав пити з пивом. Десь він автомо, automation працює на якійсь компанії і, і так і працює. Але тут трошки друга психологія. От наші ці французи, які є з Квебекуа, вони їдуть коли в Францію, то вони кажуть, що там противні ці французи. Я до нього по-французьки говорю.
А вони відповідають англійською мені. Каже, я приїжджаю туди, у мене серце сповнено любов'ю до Франції, тому що це колись мої предки звідси приїхали. І я починаю до них говорити по-французьки, а вони, каже, відповідають мені англійською. Тут в них така французька, значить, Квебек, що в якій відчувається англійський акцент. І ці думають, що це якийсь англічанин до них говорить, англієць говорить, пробує говорити до них французькою. Це така різниця між канадським французьким і французьким Франції. От. А ще дуже вони кажуть, що діти дуже обіжаються. <laughs> Каже, що от відправили е, батьки, мені одна, не, не одна, дівчинка одна розповідала, так як водію школьного автобуса. А каже, поправляють мене, говорить, щоб я французьку вивчила в Парижі, спеціально батьки поїхали, роботу там знайшли, що в мене гарна французька була. І я, каже, математика, там відповідаю щось, а вони мене поправляють, <laughs> каже, як треба це вимовляти, бо я неправильно вимовляю. Я розказую фізику там чи що, а вони поправляють мене, як потрібно вимовляти. І це кожен раз ти, каже, говориш, а ти поправляють, як треба вимовляти. Каже, це такі снобісти, каже, я ненавижу той Париж, дівчинка мені каже, і той французький. Ну, таке також буває, розумієте чи ні? То, що, то, що батькам кажеться, це не значить, що дітям це кажеться, що воно гарно. Це все там покоління міняється і сприймає все по-своєму. Ну добре, дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.